Українські дрони тепер воюють не тільки за небо і море, а й за чужі бензобаки. За останні місяці Україна рекордно наростила удари по російських ен пе зе і портах. Лише в листопаді щонайменше чотирнадцять атак по нафтопереробних заводах до двадцяти відсотків потужності переробки ер еф було виведено з ладу. А через удар по порту Новоросійськ, на який час з ринку зникло близько двох відсотків світової пропозиції нафти. Паралельно українські морські дрони дістались і до тіньового флоту танкерів, які возять російську нафту в обхід санкцій. Після атак на кілька таких суден страхові ставки в Чорному морі вже зросли. А в нафтовому світі серйозно нервують як в Москві, так і в Анкарі. Про це говоримо більш детально. До нас вже доєднався Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Вітаю вас у нашому етері.
Доброго здоров'я, пані Інесо.
Доброго здоров'я. Тож, давайте розпочинати, напевно, з того, навіщо Україна зараз ось так активно б'є? Яка кінцева ціль безпосередньо ось цих ударів?
Тут краще запитати, чому ми раніше так не робили. Якщо говорити з точки зору любої військової стратегії, то забезпечення ворога енергетикою, а, і, верніше так, блокування забезпечення ворога енергетикою – це основних, основне правило. Якщо у тебе немає палива, якщо у тебе немає можливості розвивати свою промисловість військову, то ти швидко закінчишся. От, подивіться, що робили москалі з нами. Вони ж зробили те, те ж саме. Тобто нищівні удари по розподілу е, нафтопродуктів, це перше. Друге, це удари по е, залізничним коліям, по логістиці. От, і потім, коли вони зрозуміли, що буде затягуватися війна, вже почали на, приходити на енергетику для того, щоб блокувати розвиток промисловості. Тобто, коли вони зрозуміли, що війна переходить в довготривалий конфлікт. І е, ми цього не могли розробити. У нас не було таких можливостей. Давайте нагадаємо всі попередні війни, про що ми можемо з вами говорити. Ну, Друга світова війна, а про це, може, ніхто не пам'ятає з українців, проте спеціалісти енергетики про це знають, що а, оце от домовленості Ріббентропа-Молотова, які стосуються саме таємничої частини, які ми, які ми можемо тільки здогадуватися, що там було, вони так до кінця і не оприлюднені. От, але однозначно домовленістю було розділити не Польщу, а от, а розділити ту частину Польщі, яка була завойована, ту частину України, яка на той час була Польщею завойована. Ми говоримо про Лемберг, ми говоримо про Борислав. І от що Ріббентроп, що Молотов, що Сталін, що Гітлер один одному віддавали Львів в якості трофея, але хотіли отримати бориславські нафтогазовидобувні родовища, саме тому, що їм потрібно було чимось заправляти свої танки, чимось розвиватися, розвивати свою промисловість, в тому числі і хімічну промисловість. Війна з Ізраїлем, Єгипта з Ізраїлем. Що зробили в першу чергу ізраїльські льотчики, як мали можливість вилітати, вилетіти. Тобто перше, що вони зробили, вони потопили просто всі там нафтоналивні і нафто, нафтоналивні судна, які стояли на березі Червоного моря. Це була саме перша атака. Зараз ми до сих пір можемо бачити вже як туристичні такі е, е, центри, якраз там, де пірнають аквалангісти, це якраз оці от затоплені старі е, танкери, ну, невеличкі, які це робили. Ну і навіть якщо повертатися до Першої світової війни, це Баку, ці бакінські комісари, з яких бандити, які хотіли для англійців встановити контроль над бакінськими родовищами. Тобто всюди спочатку йшла спочатку панування і панування не просто так, там, чи в морі, чи в повітрі і так далі, а відсічення саме від енергетичних ресурсів. І по великому рахунку, коли е, гітлерівська машина почала зупинятися, ми пам'ятаємо, що це були удари по е, родовищам в Плоєшті, е, які на той момент були самими великими в Європі джерелами е, якраз палива. Ну і після того Гітлеру довелося робити е, паливо з, зі спирту, з опілок, з е, чого завгодно, от, але ж можливості з вугілля там і так далі. От, але можливості е, просуватися танком вже не було. І от зараз ми просто на четвертому році війни повернулися, ну ми насправді і до того намагалися це зробити. Ми, це ж не перше судно, яке ми потопили зараз, це можна повернутися. Ми минулого року і позаминулого теж били по півдню Російської Федерації і потопили два невеличких танкери, які возили бензин і дизельку на Кримський півострів.
А, тут таке питання: ось цими ударами можна прям галузь підірвати, чи це е, тимчасова міра е, від українських е, спецслужб, і росіяни зможуть, ну, більш-менш швидко е, відремонтувати те, що зараз пошкоджене?
Ні, оце якраз з цього кінця, з, зі сторони а, доставлення палива, ну, вірні, нафти і паливно-мастильних матеріалів, якими торгують російська економіка, експорт, а вона повністю експортно орієнтована і енергетично експортно орієнтована економіка. От якраз це і може зруйнувати галузь. Відміна дуже велика між нами і москалями. Вона полягає в тому, що воює зараз не Україна, і воює зараз Євросоюз. Тобто, і ми повинні розуміти, що наша економіка українська щезла двадцять четвертого числа, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто ми зараз відновлюємося, ми йдемо тільки вгору, і ми змінюємося, ми модернізуємося. От зараз в Україні от, нарешті починають доходити до наших навіть можновладців, що зараз Україна повинна в деяких речах розповідати Європі, що треба робити з енергетикою, а не е, так от осліплено е, йти європейськими директивами. Що я маю на увазі? От, наприклад, є європейські директиви, які стосуються е, запасів нафтопродуктів. От. В умовах сучасної війни, як показала практика, не може бути ніяких запасів нафтопродуктів, які коштують дорожче, ніж е, е, над, надшвидка е, балістична ракета. От, якщо такий запас десь є, то він буде автоматично виноситися балістичною ракетою. Тобто, якщо говорити про вартість, то все, що е, менше п'яти тисяч тонн зберігання, може ще існувати, а все, що більше п'яти тисяч тонн, якась ємкость, ємність, вона існувати просто не може в умовах сучасної війни, тому що це дешева ціль, тобто на яку треба, на яку просто витратити гроші. І Україна примудрилася створити саму гнучку і саму просунуту на даний момент в світі систему забезпечення населення і військ нафтою і нафтопродуктами. Ми веземо нафтопродукти з всього світу. У нас зараз після двадцять другого року збільшився в три рази флот бензовозів. Було півтори тисячі, стало чотири з половиною тисячі бензовозів. У нас зараз надлишкові потужності наших А З С сорок відсотків. Тобто це означає, що кожну другу А З С в Україні можна зараз е, знищити, і ви навіть не зупинитеся ні на хвилину від свого плану, якщо будете їхати від Харкова до Львова чи з е, Чопу е, до Сум. Це не відбудеться. От уявіть собі навіть зараз цю просту ситуацію, коли ви виходите, їдете там на Житомирській трасі, вдруг бачите, як із двох заправок ВОГ одну з правої сторони перед вами розбивають. Що ви робите? Ну, зупиняєтеся на триста метрів ближче, заправляєтеся там на Укрнафті, на Сакарі чи на іншій заправці. Ви навіть нічого в ваших планах не зміниться. І наш, до речі, автозаправочні станції перетворилися на пункти незламності. Вони забезпечені автономним живленням, вони забезпечені автономним теплом. Без проблем помитися, побритися, помити дітей, як це роблять дальнобійники, це ви можете там на цих заправках там сучасних модернізованих Укрнафти, боже ти мій, там можна жити, я так думаю, тижнями без ніяких проблем. І вже оця от одна складова блекаутів, енергетичних блекаутів, вона вже вийшла із ладу. Тобто, і тепер, навіть якщо у вас не буде тепла, не буде електрики, не буде чого завгодно, ви можете десь дойти до заправки, помитися, побритися і піти на роботу. От, зарядити телефони, відправити листи. А в, в іншому випадку, ну, зарядив телефон, взяв блаблакар і уїхав звідти, де вам холодно і голодно. А у росіян такого нема. У них немає всієї Європи і всього світу, який буде постачати їм паливо і паливні продукти. А у них немає, ну, є, нічого не змінилося з тих часів, як ви виїжджаєте за МКАД і їдете, ну, в сторону, наприклад, півдня Росії, до Сочі, і ви побачите значок, на якому буде написано, написано «Наступна заправка через сто сорок кілометрів». Через сто сорок кілометрів. Ви будете їхати до Твері і будете бачити за, е, такі ж самі значки е, з позначенням через сорок кілометрів заправка, через п'ятдесят кілометрів заправка. Оця от монополізація, яка е, зробила бандитська влада е, російська, вона ж не терпить е, ніякої, е, ну, е, нічого, щоб були хтось у тебе там е, на ринку, крім монополії. Вони ж монополізовані, за того е, у них е, оце от бажання все пересунути на військові рейки, щоб потік, який не контролює ринок, збільшувався, що з нього красти. У нас навпаки. У нас зараз стало сотні постачальників, і ми примудряємося в умовах війни зараз тримати ціни саме низькі у Східній Європі. Ви приїдете до, ви приїдете до Польщі, приїдете до Литви, приїдете до інших країн і побачите, що при рівнозначних акцизах у нас дешевші ціни. А чому? Тому що у нас конкуренція величезна. Так сталося, що вони конкурують між собою і е, маржа маленька.
Ну, завжди ринкова економіка виграє у планової економіки, і це логічно, щонайменше.
І на четвертий рік, і на четвертий рік ми зустрілися. От подивіться. От, ми б'ємо по їх е, по їх ен пе зе і так далі. А замість того, щоб піти по українському варіанту, ця бандитська влада, вона ж пішла по іншому, по авторитарному варіанту, по варіанту Куби, по варіанту Венесуели, по іранському варіанту. Ви знаєте, що в Ірані немає води в великих містах? А от, ви знаєте, що в Ірані а, по годинах електроенергія? А от, так, ну, і це було до того, як вони з Ізраїлем а, почали чубитися. Ви знаєте, що в Венесуелі а, криза паливна, немає палива на заправку, от, там, де більше всього розвідані запаси. І це, і от ми зараз зустрілися в такій ж ситуації з Російською Федерацією. Замість того, щоб відпустити, от я боявся, що вони відпустять ціни, що вони а, підуть по нашому ринковому варіанту. Ні-ні-ні, ні. Їх треба народ доїти, і вони це вміють робити. Вони по цьому варіанту не пішли. Вони, Новак почав викликати людей і казати їм, того, що стримайте ціни, стримайте торги, закривайте біржу. От. І що він до, до, домігся того, що на біржах ціни нібито низькі, але торги порожні. Тобто виставляються якісь, якісь там речі на торгівлю, там, ну, речі там, на аукціон виставляється якийсь лот, от, по дешевій ціні, проходить інформація по ньому, але поставки не відбуваються. Тобто це просто для того, щоб створити, що все у них добре.
Пане Андрію, тоді таке питання. Якщо Україна продовжить бити по суднах, які, по танкерах, які возять нафту, не якщо, а вона продовжить. Я впевнена, що це не останні новини, які ми будемо обговорювати. Дуже сподіваємось на це, принаймні.
Давайте на це сподіватися, хоча попередні два роки показали, що все може припинитися.
Так.
Тобто тепер ми розуміємо, що різниця полягає в тому, що тоді був Байден, який в один прекрасний момент, а цей момент наступав кожного вересня, виходить, останні два, ну, останні два роки його правління, він просто припиняв нам постачати зброю для того, щоб ми це могли зробити. Ну зараз у нас, слава Богу, є своя. От за того, що у нас є своя, оці от удари і продовжуються. І другий момент, тому що Трамп і республіканці, на відміну від е, демократів, не дають додаткових умов. Якщо ти купив ракету, то вона вже твоя, хоч по Білому дому її пуляй.
Я до чого? Через те, що ми говорили різницю між авторитарною системою управління, між демократичною, демократично-ринковою системою управління економіки.
Так.
І якщо ми говоримо про те, що якщо далі будуть продовжуватися ось ці удари по саме вже суднах, які перевозять нафту, тоді до чого прийдемо в результаті з точки зору росіян і з боку росіян? Що це, до чого це призведе, якщо вони будуть постійно втрачати, наприклад, нафтоперевозні ось ці судна?
Дивіться, є три Три наших цілі. Якщо ми вдаримо по всіх трьох цілях і почнемо регулярно бити, війна закінчиться в протязі трьох місяців. Самі довга ціль – це бити по ен пе зе і бити по переробці, і те, що по цих всіх речах. Це саме довга ціль. І вони в один прекрасний момент можуть, то есть, повернутися до ринкової економіки. То есть, ну, це в часи Радянського Союзу вже ж було, там повороти в сторону ринкових економік. І це ринок, як показує практика в Україні, це зробив за чотири місяці, да, то есть все, все виправив. А от друге, друге, це якраз бити по а, транспорту, по логістичній транспортній інфраструктурі. Те, що ми зараз тільки почали робити. А от, це, ну і в першу чергу це бити не тільки по танкерах. По танкерах бити треба їх було топити зразу, я про це вам, ну, постійно наголошував і так далі. Нас цікавлять порти. От порти, оця от легітимна ціль, яку треба знищувати. І на першому місці це стоїть газохімічні комплекси. Не газопереробні, а газохімічні, які синтезують метанол та аміак, який є базою для того, щоб робити сірчану і азотну кислоту, яка, яка потім йде на вибухівку, на цей. От ми по них не б'ємо, на жаль. Тобто, от коли ми побачимо, що ми винесли порти, і це вже ми наблизимося до закінчення війни, але той момент, коли ми будемо бити по газохімічних комплексах, війна закінчиться дуже швидко. Ми, на жаль, не б'ємо по них, і мені здається, що тут причина якраз полягає в тому, що все ж таки червоні лінії для Трампа теж існують. А от, то есть, тому це, ну і до, а для англосаксів, тому що оці власники а, заводів порохових і так далі спокійно собі знаходяться в Лондоні, наприклад, то есть, там, власники Єврохіма знаходяться і так далі. Але ми до цього наближаємося. От уже є такий дзвіночок, що, наприклад, Єврохім вирішив побудувати свій завод в Казахстані разом з казахстанцями. Тобто це вже говорить про те, що вони готуються до того, що ми їх хімічну промисловість почнемо виносити. Тобто вони вже зрозуміли, що у нас з'явилися такі можливості, які в один прекрасний момент можуть погасити Тольятті Азот і Щокіно Азот. І тоді за три місяці, при, ну, може, за рік, за два, але тоді інтенсивність ударів росіян зменшиться. Тобто у них запасів порохів зараз на три місяці. Це ми знаємо, дивлячись на примітки, які зараз є на снарядах. Тобто ми бачимо, що запас снарядів, які зараз потрапляє на територію України, і бойових частин дронів і так далі, це те, що було виготовлено три місяці тому. Тобто, з того є логічний висновок, що при такій інтенсивності це або за три місяці закінчиться, або інтенсивність буде спадати. Тобто, якщо хочеш ще рік з нами воювати, після того, як ми газохімічні комплекси винесемо, то значить інтенсивність повинна бути зменшена в чотири рази. Ну, чотири ж три – дванадцять. Тобто, ну, зрозуміла, зрозуміла ситуація. От, тому топити танкери треба, але порти на першому місці.
Пане Андрію, хочеться зачитати вам те, як відреагував, як відреагував Путін на ось ці удари по нафтотанкерах. Р Ф у відповідь на атаки на танкери в Чорному морі посилить удари по українських портах та судах, які заходять в них. Про це е, повідомив Володимир Путін. Він додав, що якщо атаки будуть продовжуватися, Москва буде розглядати можливість е, таких ситуацій е, проти е, вже танкерів із країн, які допомагають ще й Україні. Давайте про, давайте про це наостанок поговоримо, тому що, бачите, ось така заява неоднозначно, чого чекати. Тобто наші успіхи – це дуже... Вони радують українців, але тим не менш росіяни теж не, не без зброї, чи як? Розкажіть.
Ну, по-перше, є два моменти. Коли ми б'ємо по їх танкерах, ми б'ємо по, по тіньовому флоту Російської Федерації.
Але ж ми всі знаємо, що це Росія, і Росія знає, що ми знаємо, що це Росія, і весь світ знає, що це Росія, і ми про це знаємо.
Тобто, по, так, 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 так. А у нас немає ніякого тіньового флоту. Тобто всі удари, які... Кому він пригрозив? Тобто Туреччині, так Туреччина, якщо вони це зроблять, вони мають зразу пряму директиву для них закрити, закрити Босфор. І все. І на тому все, весь їх ринок закінчиться. Тобто, по, по чому вони готові вдарити? А от, ну, про, по танкеру, який там належить Євросоюзу, чи американцям, чи був застрахований ними і так далі. Тобто, ну, давайте, якщо воно Ллойдом застраховане, то після того Ллойд прийде до росіян. От, тому що Ллойд, вони ж не ідіоти, вони скажуть, тому що для російська нафта для України це легітимна ціль. Перестаньте оцю штуку говорити. Я ще раз повторюю, в умовах війни перше, що виноситься, це енергетична інфраструктура ворога виноситься. Це у нас можливості не було.
Пане Андрію, тут, тут
Тобто для нас, тобто це люба енергія, це двойного призначення штуки. Тобто, по чому вони будуть дарити? Нафту ми не експортуємо, да? Тобто ми експортуємо і своїх суден ми не маємо українських. Тобто, якщо вони вдарять по якомусь судну, то з величезною ймовірністю, ну, у нас є власна, власні суда, але з дуже високою ймовірністю вони вдарять по е, судну наших е, партнерів і, і е, досягнуть того, що після того е, ну, стане один такий простий момент, будуть, е, зайдуть тоді конвойні суда е, Британії, Сполучених Штатів Америки, Франції, охороняти свої суда в Чорне море, і тоді по доктрині Монтрьо вони будуть можливо це зробити. І все. І ця південна лужа перестане бути належати до Російської Федерації, і вони отримують абсолютно зворотній ефект. Так що це просто заява для внутрішнього споживача була.
Пане Андрію, останнє питання, яке хочеться, знаєте, обговорити, от з ось цією директивою, яку вам тільки що прочитала його коментарем е, диктатора Путіна. Тут питання в тому, як будуть реагувати наші партнери в тому числі. Ви ж самі сказали про те, що кожного вересня нам е, е, говорили про те, що нам не будуть продавати зброю, якщо ми будемо робити погано російській нафтовій е, галузі. Е, чи європейські партнери зараз підуть на те, щоб допомагати Україні і знати і підтримувати Україну в тому, що ось ці танкери російські, навіть тіньового флоту, це легітимна е, ціль для українців?
Штати будуть підтримувати. Ми зараз нарешті співпали в фазах політичних і економічних Сполучених Штатів Америки. Тобто це відбулося. І зараз ми просто бачимо одну просту прекрасну річ, що Трамп врегулював те, що корисно для його країни. Кожен, кожен мільйон тонн, який не постачається із Росії, а от постачається чи з Катару, там, де у них бізнес-інтереси, чи з Саудівської Аравії, де у них бізнес-інтереси. Зараз з Гаяни поплило, де у них бізнес-інтереси, а скоро з, попливе з Аляски штатівської. Тому зараз ми в фазі співпали. А от, і як мінімум, якщо бути розум, розумним тіля і ласковим, то можна спокійно регулювати ці двох маток, як Євросоюз і Трамп, а от, і все у нас вдасться. Тобто ми якраз співпали. Тобто у нас тепер появився, з'явився самий потужний в світі партнер по ударах по нефтянці Російської Федерації. Нарешті це відбулося. До того цього не було.
Як його інтереси просто дуже сильно співпали з українським бажанням помсти росіянам. Пане Андрію, ми вимушені закінчувати нашу з вами розмову. Я вам щиро вдячна за неї, щиро вдячна за ті інсайти, які ви принесли в наш етер. І е, є над чим подумати, і звучить так з оптимізмом, знаєте, у майбутнє. Будемо сподіватися. Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про ситуацію з нафтовими танкерами для України, для Росії, для всього світу. Щиро вам дякуємо, прощаємось.